Доброго дня!
Привіт! Ми почали вивчати міри довжини ще в першому класі. Що таке сантиметр і дециметр, уже знаємо.
А сьогодні на уроці дізнаєтеся про нові міри довжини – міліметр. Важливу роль у становленні математики відіграло поняття довжина відрізка. Адже довжина відрізка – це число, яке вказує, скільки разів уміщається на цьому відрізку обрана одиниця довжини – сантиметр.
Котику, а якщо ця мірка, сантиметр, не вміщалася ціле число разів?
Тоді хтось здогадався, що потрібно ввести іншу мірку, у 10 разів меншу від сантиметра. Її назвали міліметр.
А який він, цей міліметр?
Ширину приблизно 1 міліметр має кінчик заряду кулькової ручки, загострений кінчик грифеля олівця. Дівчинко, тобі відомо, за допомогою яких інструментів вимірюють довжину?
Наприклад, я на уроках користуюся лінійкою. У тата є рулетка, а моя мама кравчиня використовує метр.
Правильно. Розгляньмо лінійку. На ній позначені сантиметри і міліметри. Отож, за допомогою лінійки можна виміряти відстані з точністю до міліметра.
Пропоную перевірити, чи це справді так.
Згода. Виміряйте ширину вашого підручника математики.
Ширина мого підручника математики 16 сантиметрів і 1 міліметр.
Чи знаєш ти, скільки міліметрів в одному сантиметрі?
Ні, не знаю.
Тоді я тобі підкажу. Поглянь на лінійку. Між великими поділками, які ділять її на сантиметри, є маленькі поділки. Вони розділяють кожен сантиметр на 10 частинок, тобто міліметрів.
Отож, 1 сантиметр дорівнює 10 міліметрів.